Складнощі перетину у пунктах перепуску з України до Росії, кілометрові черги на виїзд із України. В передсвятковий ажіотаж поблизу Білгорода росіяни відкрили для в'їзду лише одну смугу з шістьох, ба більше, від українців, щоб в'їхати до Росії, тепер вимагають заповнення ще одного бланку для ФСБ. Там має бути вказано пункт призначення, термін відвідин і контакти сторони, що приймає. Марія Малевська з пункту перепуску Гоптівка.
Усі ці автівки, їх тут більше сотні, вже пройшли паспортний та митний контроль з українського боку. Втім, в'їхати на територію Росії досі не можуть. Там працює лише одна смуга, з яких причин ніхто не пояснює. Ця родина з трьома дітьми їде зустрічати Новий рік до рідних у Москву. Даринка, Марійка та Кира мріють потрапити на кремлівську ялинку.
Мы уже стоим здесь 9 часов. Ждет бабушка, тетя, дядя, ну, подружка.
Батьки дівчат розраховували, що з Харкова до Москви доїдуть годин за 10. Утім, увесь час, за який би вже подолали відстань до російської столиці, провели тут, у нейтральній зоні.
Рассчитывали, что часа за два, за три мы таможню пройдем. А уже стоим, вон у нас у одной кровь бежит из носа, вторая кашляет.
А тут нельзя рассчитать, тут можно сутки простоять. Вот вы когда кинокамеру включили, и вон таможня заработала. Пока вас не было на горизонте, стояли, не двигались.
Очень плохо все. Вот на выходные стояли 22 часа.
В бік України перетин вільний. Тут можна зустріти росіян, які приїздять на харківський базар Барабашове закупити подарунків до Нового року. Як ось Юрій. Чоловік каже, в Україні йому дуже подобається. Здравствуйте.
Добрый день. Сперва на номера посмотрели, а потом.
<laughs> Да, вы куда-то далеко едете, да?
Не, я гражданин России, был у вас в гостях.
Что, какие подарки везете из Украины родным?
Ну, конфет купил, <laughs> там безделушки разные, там набор посуды небольшой такой.
Хтось очікує черги в холодному транспорті, хтось виходить і проситься перейти кордон пішки. Ось цьому чоловікові стало зле. Щойно 68-річний пенсіонер перейшов кордон, і вже у своїй вітчизні його серце зупинилося. Нервово у пунктах перепуску завжди перед святами, пояснюють українські прикордонники. Якщо ще минулого тижня тут, на Гоптівці, за добу пропускали приблизно 8 тисяч люду, то сьогодні ця цифра сягає вже 12 тисяч.
Ми готові справлятися із більшою кількістю. Головне, щоб Російська Федерація приймала стільки, скільки ми готові оформити. З їхніх слів, вони працюють на повну мощь. Ну, насправді ви бачите картину.
Прикордонники кажуть, перетин гальмують їхні російські колеги, бо чомусь перед святами, коли пасажиропотік і так зростає в рази, для перетину лишили всього одну смугу руху з шістьох. І навіть пішим громадянам доводиться по кілька годин стояти у черзі.
6 часов.
А чого так довго?
На России долго стояли. Приехали без 10 10. Вот сейчас по российскому времени 2 часа мы.
Ажіотаж, кажуть прикордонники, закінчиться вже після новорічних свят. А наразі, радять, людям варто враховувати час на перетин, бо є всі шанси зустріти 2016 у холодних автівках. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.